З нами гравець хокейного клубу «Легіон» Богдан Крайник. Які ваші емоції після двох періодів?
Добрий день. Ну, емоції, знаєте, не дуже позитивні. Є помилки, і через помилки пропустили голи. Але нічого, я думаю, в наступному періоді не будемо допускати таких помилок і постараємося вирівняти гру.
Суперник зараз домінує. Чого не вистачає вам? Що будете робити далі?
Ну, нам все вистачає, просто помилки такі, не знаю. Якщо б не помилки, то було б краще.
Де вам треба додати, щоб зрівняти рахунок та вийти вперед?
Ще раз прошу.
Де вам треба додати, щоб зрівняти рахунок і вийти вперед?
Я не знаю. Я не розумію питання.
Що потрібно зробити, щоб вийти вперед?
Ага, ну не допускатися таких помилок, нав'язувати свою гру і забивати голи.
Дякуємо вам.
Дякую, до побачення.